Щоб розписати таке 10-метрове полотно, знадобився рік та понад 5 майстрів, розповідає художник та керівник проєкту Денис Белянський. Потім, каже чоловік, не менш важливим є правильно його розташувати та за спеціальними технологіями наклеїти на стіни храму. За його словами, художні композиції побудовані так, що кожна робота має свою точку освітлення.
І золото дає відчуття цього світла, яке виходить з полотна. Тобто ми бачимо не лампочку, не денне світло, а полотно саме являється джерелом світла. Перемішані дві ідеї: ідея апокаліпсису і початку творіння. Тобто ми знаходимося в храмі як в прообразі райського саду.
У роботі художники використовують акрилові та олійні фарби, а також позолоту для друкарських робіт, говорить Денис Белянський. Каже, композиції сюжетів спеціально побудовані не за звичайними стандартами.
На перший план виходять фігури, ну так, традиційно. А ми зробили, що ми якби дивимося через оцей райський сад, що я розповідав. Ми хотіли би, щоб ці біблійні події були зрозумілі українцям. Тому у нас тут з'являються такі суто українські символи. Ось ми бачимо тин, бачимо пшеницю, бачимо виноград, пташок удодів, ну, сама, бачите. Тобто людина, вона, якщо вона бачить щось, те, що вона знає, вона краще це сприймає.
Полотно на стелі при вході у залі храму із зображенням Архангела Михаїла за розміром 3 метри на 1,5, розповідає київський художник Олексій Возіянов. Над створенням цього образу чоловік працював самостійно майже рік. За рік також відтворив у червоному кольорі 6 янголів, які розміщені обабіч стін храму.
Ну, червоні кольори – це такі вогненні кольори. Всі вони такі палаючі, вони світлі, архангели і янголи. І тому червоний вибрали як такий, ну, сяючий колір.
Всі розписи в храмі ілюструють біблійну історію, говорить настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору Богдан Бойко.
Кожна ікона, кожен якийсь великий такий сюжет, який відновлюється на стіні, це є німа проповідь або Євангеліє.
Зі слів настоятеля собору Богдана Бойко, таких розписів немає в жодному храмі в Україні.
Громада прийняла рішення бути першою і прикладом для наслідування всіх громад Православної церкви України для того, щоб продукувати наше українське. І тоді ми прийняли рішення, якщо це буде довго, але за це це буде на віки.
Робота над цими розписами триває понад 5 років. За рік вдається нанести на стіни понад 100 метрів художнього полотна. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.